Ми так, коротше, не змогли зняти кінець, бо дехто говорить, що не треба. Коротше, просто Аліса, да?
Так, Аліса.
Окей. Коротше, о. Я говорю, да.
Коротше, вітаємо.
Я вже говорю 101 раз, що ми тебе вітаємо. Ми зараз як дебіли сидимо малюємо твій плакат, який ти побачиш на твоє день народження, який в тебе буде 7 числа.
Сьогодні.
Ну, і ти бачиш це відео 7 числа, тому все. Тебе любимо ми. Тебе, може, там любить Юля. Ну, тебе більше ніхто не любить. Ой. <laughs> Ну, крім мами, тата і баби.
Ну, тебе
Тебе баба шикарна. Хлібчик з медом. Best. <laughs> Вот. Принцеска твоя любима. І єдинорог.
єдинорог.
Тебе люблять. І понночка, Юля. <laughs> Понночка.
Що? Що?
Не знаю. Короче, і Маша тебе вітає ще. Вона там щось пише нам ВК. Короче, все. Муа, муа, муа. <laughs> Короче, говори хоч щось.
Папа.
Та ні, говори хоч щось, ти нічого ще не сказала, що я говорю.
Скільки можна відео знімати? Все, давай.
Короче, це нормальний кінець відео, все.
Па.
Любимо тебе, вітаємо, спи спокійно, хай тобі ці єдинороги якісь з жопи радуга. Тато почув, тато почув.
Принцесками.
Короче, все, любимо.